Друзі, всім привіт! Сьогодні вже кропив свій сад, виноград кропив. Від хвороби все, не від хвороби, від шкідників. Рози кропив, абрикос кропив, персики, яблука, все покропив. Навіть ожину. Ось, що я хотів би сьогодні ще зробити, мені потрібно, потрібно пройти персики. Ось як ми дивимося тут. Ну, я взяв ножиці, може понадобляться, але хай поки полежить. Треба, воно ж, бачите, в мене доверху, в принципі, в мене нічого доверху не йде. Ось одненька пішла доверху, але я її поки ось оцю ще можу. Ось оця, бачите, доверху йде. І вона тут лізе одна до одної, бачите, вона сюди йде всередину і лягає на оцей провідник. Ось, бачите, воно стане такого, може так, отакого. Ось, бачите, оцього я хотів би виломати. Але це ж у мене тільки першенький він. Першенький. О, красунчик. Красунчик. Red Heaven. Да. Красунчики. От і напевно, що тут їх може і забагато буде. Але зараз поки що нічого. Ну, воно маленьке, воно зараз обламається, це дуже швидко і швидко і все. Ну це, і він такий, він дебелий, він пішов до гори, бачите, ось оцей. Ось оцей. Так. Ми його, ми його виламаємо. А він уже не хоче виламуватися, бачите. Його треба роз... освітляти. Отак от, бачите. Обламав. От. Щоб дати оцьому сюди, він пішов сюди цей. Цей сюди теж він, бачите, йде, наче всередину більше. Це я залишаю оцей. Це я залишу, оцей, мабуть, бо воно закриває оцьому, бачите.
Це ж у мене, виходить, осінню я посадив ці персики. І зараз у мене він тільки, ну, ще року немає. Ну, у мене він не росте. Так то йому вже рік, понятно, що. От. Цей сюди лягає, а цей вже буде лягати на нього. От. Цю зелену операцію. Зараз, зараз зелена операція, вона робиться так. О, все. Бачите, вона обламується, воно мале. От. Треба просвітлювати, бачите, всерединку треба просвітлювати. Навіть, навіть листочки оці треба трошки прибрати, тому що вони будуть мішати один одному. О, от так, бачите, що дві штучки тільки убрав і вже, вже крона появляється як чашею, бачите, чашею. Це класно. Все, йдемо далі. О, до речі, малинку все теж сьогодні покропив. Так, це в мене інший. Ось, все, бачите. Пізніше я їх буду. Ось, бачите, крона така. Ось крона. І вони доверху ростуть, лізуть доверху. Ось. І звідси пішло геть. Бачите, почка проснулася ось його. І пішла звідси. Це хороша. Хороша. А оця я, мабуть, її вберу. Ця хороша, а оця я, мабуть, її вберу. Бачите, які гарні. Воно, виходить, при землі буде рости. О, ну як я маю в виду, що гарна така. Хоча, звісно ж, я оставляв, залишав же, що, виходить, ось одну, другу, третю, четверту, бачите, а воно ще пустило ось. Гарний такі пустили. Поки що не буду вбирати його. Оце, оце пустила. Ви знаєте, ну, як кажуть, жабу треба давити, да? Але я не можу. <laughs> Не можу зрозуміти, як мені. Ну, оцю тоді убирати, виходить. Або цей убирати, оцей убирати, оці великі гарні убирати, а залишати оце малесеньке. Вона правильно росте малесенька. Ну і ця гарно теж росте ось його. Бачите, а ця їй мішає. Бачите? І вона, виходить, ну, занизько, ну я так собі думаю, занизько до землі. Вона ж то ось його десь сантиметрів сімдесят. А це, якщо я ж це я ставлю, то воно буде буде. Ладно, поки, поки, <laughs> короче, ви зрозумієте, це ж попробую ще обрізати його. Фу, піду ще на третій подивлюся.
Так, це вже третій у мене. Це наче як ранній. Оцей. Це у мене ранній. Я його так посадив. Цей ранній, той середній, а там далі пізній. Red Heaven. Ну ось така піпірочка є, два листочки, тут нема нічого. Ну хай буде, ладно. Оця йде трошки, ця йде, ця йде. Тут аж три віточки, бачите, пустила три почки. Тут дві. Ця ось його пустила гарно. Це звідси покажу. Ось, бачите, оця гарна пішла. От, ця теж пішла гарно. Можливо, я їх взагалі оце пообрізаю. Ось оцю. Вона малесенька, ну вона не треба. Це я те, що я обламував, це я вчора обламав одну. Обламав, оце я, мабуть, обріжу оцю. Вона, вона не потрібна тут. Оця маленька, вона тут не потрібна. Ця, цей буде достатньо. Ось коли воно, бачите, оце хорошо. Це хорошо. Воно і догори не лізе, і роз, розширилося так, розійшлося. Ну, якби на всі сторони чашею. Оце хорошо. Це дуже гарно. Але, але, можливо, хтось знає, ось його у мене такі на листочках, наче кінчики такі, наче як якісь отросточки ростуть. Хм. Можливо, хтось, хтось знає, що це воно таке. Ось його. Це що це таке? Бачите? Я може звідси покажу. Ось біленькі, бачите, більосі такі ось вони. Ну, диви, не можу сфокусуватися, не можу. Не зрозуміло, що це воно таке. І на тому, до речі, на тих виноградах немає такого. Ось оцей листочок пожовтів, я його обираю. Тут взагалі треба, скажу, просвітлювання потрібно бути. Ось я теж свернуло листочок. Бачите, убираю я його. Можливо, від... Не знаю за чого. Я їх сьогодні, я ж кажу, я їх сьогодні покропив. Все, всякої зарази не буде уже. От. Так що ще залишилося покропити помідорки. Ось помідорки, бачите, які у нас гарненькі, слава Богу. От. Треба буде покропити від хвороб.
Так. Ну і що? Ну і що? Ось, бачите. Пішов у нас цей виноградик. Перцовий червоний, перцовий красний він називається. Перцовий красний. Да. А цей, а цей, а цей. Цей дуже гарний, але він йде до гори чогось, непонятно, чого він до гори весь лізе. Оце, мабуть, вже операцію треба буде йому скоро робити. Е, я маю в виду, що прирізати. Тобто пускати, ось, дивіться, це він пішов до гори, допустим. Раз, дві почки взяв, дві почки такого відрізав, і вона звідси вже з-під листочка, ось звідси з-під листочка з цього, може пустити сюди. Так само і цей, поняли, да? Ну, це, мабуть, мені тут ось хороша пішла веточка, оце, мабуть, я обламаю зараз. Оце такого великого. Цю, воно, ось, бачите, яка. Ого, сантиметрів тридцять п'ять сорок, мабуть. О, оце. Це я тоді його підріжу. От. Оцей. Ну, це виходить, да, то оце. Воно все. Якщо б цей не пішов, допустим, то цей остався. А так у мене цей пішов, ось його, з, па-, ну, з того пагана, що я, з того пагана, що я оставляв, бачите? Вона пішла одна і друга. Ця малесенька, ну ця малесенька, я її вберу, вона не треба тут. О, все. Тут у нас получается сюда есть, ось його, сюда есть. От. Ну тут густо, я вам скажу, дуже густо. Чотири пагана, чотири, п'ять. п'ять тільки верхній ярус, п'ять палок. Да, тут теж. Ось це, ну я не знаю, оце. Коротше, ще треба. Треба ще думати. Не то, що мені там жалко, припустимо, да, я, бачите, тільки що виламав, який гарний був. Ось це того. Мені його, не то, що мені жалко, да, я просто думаю, як його правильно зробити, щоб ж мені воно потім дало, ну, результат був. От. Бо людину дивився одну, то він каже, а тут безжально треба ламати направо-наліво. Ну да, як він уже оброс, він уже, ось, припустимо, на той рік, оцей персик, він буде вже дебелий, він уже буде, рукава у нього будуть тут такі, іначе по п'ятдесят сантиметрів буде, це все розложиться, уявіть собі. То він уже буде такий, такий об'єм буде мати, такий.
Дебелий. Ще будемо операції робити далі, то теж буду показувати, як я буду з ними робити. Ну це, я ж нагадую, це осінню посаджені вони, персики ці. Вони маленькі ще. Ще немає року. Восені, восени буде тільки рік, як вони у мене. Ну, восени буде два, мабуть, роки, бо годічки я брав, годічки вони. От. Але вони вже були, бо годички, але були вже з такими ветками, все як положено. Ось. Такі діла, друзі. Все. Всім гарного дня. Тут у мене, бачите, трудяться бджілки, літають. Ось, бачите. Бджілки літають, трудяться. Ось. О, ти. <laughs> Ні, мене, мене кусати не треба. Малинка вже я, ягодка вже є, зав'язалася вже. Бджілки працюють, сьогодні тепло, слава Богу. Хмарно, але бачите яке. О, сонечко проглядається. Да. Хмарно. На вечері буду, на вечір ще буду кропити. Ось. Ще хочу показати. Ось, дивіться, яку я ломаку виломав. Ну да, десь сантиметрів з тридцять п'ять. Тому все. Бажаю всім мира. Пока. Взяв же ж ножиці. Обрізати оце. Отак от. Нормально. Персик — це така рослинка, він дуже гарно заживляє свої рани, все нормально у нього буде. Ось, диньки наші ростуть теж. Все, друзі. Все, пока. Жарко. Сонце вийшло і жара вже. Спека. Що? Якщо видно вам, то оці всі тля, вона, якщо не зникла, то вона завмерла. Ось його. Тако.